Привіт-привіт. Щось мені темно. Я не можу зрозуміти, чи мені здається, що воно мені темно. Привіт, поки ви долучаєтесь, я тут трошки пограюсь зі світлом. Так, наче краще. Привіт, Україно! Привіт, друзі! Моє ім'я Альона Лаз... <laughs> Моє ім'я Альона Лазуткіна. Сьогодні тридцяте січня. тридцяте січня, да. Завтра у нас останній день січня. Ось-ось-ось. Місяць вже пролетів дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми навіть не помітили. Моє ім'я Альона Лазуткіна, тридцяте січня, дев'ятнадцята нуль нуль за київським часом. Сьогодні у нас четвер, я рада всіх вас бачити. Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо говорити про дежавю і як наш мозок грає з нами в ігри. Я впевнена, що ви всі це слово чули. Сьогодні у нас коротесенький прямий ефір, тому що в мене своєї думки про дежавю немає. Я сьогодні вам просто надам декілька теорій, які існують. Ви знаєте, що до сих пір немає наукового доведеного обґрунтування ефекту феномена дежавю. Тобто є теорії наукові, є теорії ненаукові, але доведеного, остаточно прийнятого всіми вченими світу пояснення ефекту дежавю немає. Але я впевнена, що кожна з вас... А, давайте так, поставте, будь ласка, плюсик, хто ніколи в житті не відчував дежавю. Щоб я просто розуміла, чи таке буває. Я буквально прикол в тому, що оскільки я тут вже десь рік, я ще в Британії жодного разу дежавю не відчувала, окрім годину тому. Я сиділа, монтажила рілзи нові і відчула дежавю. Це було доволі забавно, тому що сьогодні я планувала якраз ефір про дежавю, і так, така цікава штука. Я думаю, що це теж не випадково. Будь ласка, бачу, що ніхто не ставить плюсик, тобто всі коли-небудь відчували дежавю. Скажіть мені, будь ласка, мені дуже цікаво почитати ось що, я прошу вас не полінитись і написати. Які пояснення, обґрунтування ви коли-небудь чули, або вам там пояснювали батьки, або знайомі, або ви десь читали, які вам більше за все відгукуються стосовно того, що, чому виникає дежавю. Які пояснення ви чули, в які пояснення ви вірите. Будь ласка, напишіть, я залюбки почитаю, для мене це дуже цікаво. Сьогодні а, у нас є півгодинки, і сьогодні в рамках прямого ефіру я вам дам опис, що таке дежавю, яким чином воно проявляється. Я вам дам наукові, чотири наукові гіпотези, чому виникає дежавю, і декілька е, не зовсім наукових гіпотез, чому виникає дежавю. А також поділюсь з вами ще трьома феноменами, ще трьома феноменами, схожими з дежавю, про які, можливо, ви ніколи не чули. Схожі такі слова і так далі. Що це колись було. Ага, збій в матриці. Ну да, після фільму з Кіаном Рівзом <laughs> всі сприймають дежавю як збій в матриці. Угу. Більше ніяких версій. Оля, ось мені, ви ж, ви ж мені писали це запитання і писали, що ви чули, що якщо є дежавю, це означає, що ти на правильному шляху. Які ось такі е, штуки ви коли-небудь чули? Я чекаю, що ви пишете, поки буду вам коротесенько. Ніколи нічого не чула. Ага, прикольно. Я просто чула настільки багато всяких версій. А, і так, що таке дежавю? По-перше, це французьке слово, може хто не знає, перекладається з французької мови як «вже бачене», тобто дослівно дежавю перекладається як «вже бачене». Це таке короткочасне відчуття, ніби ситуація відбувається, яка зараз з вами відбувається, що вона вже колись траплялась раніше. При цьому ви не можете згадати, коли це траплялось, коли, за яких обставин це сталося. Да-да-да, дівчата, десь ви це вже бачили, угу. Ніби зі сна. Угу, угу. Це ось якраз опис цього, цього феномену. Причому вам буде цікаво дізнатися, що у різних людей дежавю програється по-різному. В когось сильно більш яскраво, в когось сильно менш яскраво. Є а, декілька варіантів. Може бути таке, знаєте, ну ви, напевно, це відчували, таке раптове відчуття, що ви вже в цій ситуації були, хоча ви розумієте, що це неможливо, або ви не можете згадати, згадати, коли це було, таке на рівні відчуттів, тобто ви не можете згадати, що саме було, але ось в моменті, там, коли воно відбувається, у вас таке десь щось зі мною, зі мною, здається, таке вже відбувалося. Буває у людей відчуття, що а, зараз, зараз має відбутися щось вам знайоме. Наприклад, мій чоловік, коли в нього дежавю, може сказати, що далі відбудеться. Це взагалі, він коли він мені каже, зараз ти там скажеш ось то, бо у мене дежавю зараз там вимкнеться світло, бо в мене дежавю зараз, тобто він, в нього настільки потужне це дежавю, що він, по-перше, в нього воно довше, ніж в мене відбувається. Він прям чітко описує ось це, ось це, ось це, ось це. І може навіть сказати, що буде далі. Так було, я навіть знала на декілька секунд наперед. Бачите, в мене ніколи такого не було. В мене дежавю відбувається виключно, знаєте, чисто відчуття, що воно мені знайоме. Але що саме знайоме, <laughs> що буде далі, коли це воно... Ні, в мене так не буває. Бачите, о, дуже сильно відрізняється рівень і інтенсивність цього дежавю. Боже, як приємно вести прямий ефір і бачити оплати на квантові звички. Я просто бачу, що сьогодні прям всі полетіли сплачувати, я так розумію, що всім дали зарплату. Я <laughs> розумію, що я тепер не буду на перше, на друге число ставити навчання, тому що ось у вас починається заскакування в останній вагон, що мене дуже сильно нервує, я хвилюю, що в мене аудиторія перестала курси мої купляти. Тому буду ставити на там перше, десь п'яте-шосте число. У мене ще було, було, коли приймала ліки для схуднення, навіть думала, що криша їде. Прикол. От дуже цікаво проаналізувати такі факти. Зараз я вам розповім деякі наукові теорії. Одна з них дуже мені сильно імпонує, дуже відгукується з тим, про що ми тут з вами в цьому блозі розмовляємо. А потім розповім, які є міфи, такі езотеричні теорії, ненаукові теорії. Ви вже самостійно будете обирати, яка з них вам більш за все відгукується. Це, знаєте, як фільм з відкритим фіналом. Знаєте, що таке фільм з відкритим фіналом? Коли фільм наче закінчився, і режисер тобі не дає відповіді, що сталося з героями. І ти сам собі додумаєш так, як тобі зручніше. Як, наприклад, ось у фільмі, я постійно вам цей фільм наводжу приклад, і я ніяк не дізнаюсь, як він називається українською мовою. Мені це набридло, і я зараз його погуглю просто зараз. Це фільм «Начало» з Леонардо Ді Капріо. Мені здається, що він точно не називається «Початок». Мені дуже цікаво, як же він все ж таки називається, бо «Початок». Прикиньте, він реально називається «Початок» українською мовою. Звучить як гімно, <laughs> вибачаюсь. Но він, чесно кажучи, і е, англійською не звучить, і не називається «Начало». Зараз перекладу, як називається. Секунду. Inception. А, початок. Ладно, окей, все. Охрана отмена. Переклала <laughs> нормально. І так, пам'ятаєте фільм «Початок» з Ді Капріо про сни? Якщо є хтось, хто не дивився цей фільм, напишіть, будь ласка, я. Тому що якщо ви його не дивились, просто зараз вимикайте нахрін ефір і просто зараз сідайте дивитися цей фільм. Це фільми із розряду хочеться стерти собі пам'ять, щоб передивитись його заново, тому що взагалі фільми Нолана, вони... Ксенія, просто зараз, це, це домашнє завдання, в смислі ви начало не дивились. Це, причому це не те, що моя особиста думка, це фільм Крістофера Нолана, да, він же Крістофер. І це такі фільми, які е, взривають мозок. Просто вони, вони взривають мозок від акторів, від зйомки і від сюжету. І в рамках нашого квантового мислення «Інтерстелар» «Начало», і останній буде це «Тенет», фільм Нолана, «Довод», ще він називається. Але я фільм «Довод» дивилася два рази, потім дивилася огляд, і потім дивилася ще два рази, щоб зрозуміти повністю, що там відбувалось. Він не те, що він важкий, але там дуже заплутані ці всі історії з часом, час вперед, час назад. Коротше, раджу. Починайте з початка, початок з Ді Капріо, потім «Інтерстеллар», а потім «Довод». Лише тільки не в один день, бо реально мозок у вас лусне. «Інтерстеллар», до речі, вважається фільмом, який найбільш точно показав будову нашого всесвіту. Найбільш точно науково. І там якраз про різні реальності, про а, квантову фізику дуже багато. Тому прям сильно раджу, напевно, сьогодні теж вечір проведу за «Інтерстелларом». Фільм «Начало», він такий більш легкий, він про сни. Таке, <laughs> чого взагалі про нього згадала. Там в кінці а, вам так показують розвиток сюжету, що ви не знаєте. Вам, а режисер не показує і не дає зрозуміти, вони зараз реально в реальному житті все добре, чи вони у вісні, чи вони взагалі мертві. І ти волен сам додумати, ну, як тобі більш до вподоби, яка кінцівка для тебе більш приємна. І так само зараз я вам рекомендую і раджу стосовно ефекту дежавю. Ви самі для себе оберете ту теорію, яка вам більш до вподоби. Декілька теорій, вони супернаукові, тому я буду прямо вам зачитувати, як вони звучать, тому що, ну, я це запам'ятати не можу. За статистикою, щоб ви знали, шістдесят-вісімдесят відсотків людей хоч раз в житті відчували дежавю. Я бачу, що у нас нема нікого, хто його ніколи не відчував, тож прикольно. Вчені, як я вже сказала, досі не мають єдиної відповіді, що саме викликає дежавю, чому, як це працює. Тобто наш мозок – це одна з найневивчених частин нашого організму. Найневивчених. Тобто так все тіло вчені вже розібрали і все відомо, а як працює наш мозок, відомо, здається, мені відсотків на десять. Щось таке. Вони працюють над цим, чим більше технологій відкривається, тим легше вивчати роботу нашого мозку, але все одно більша частина ще не вивчена. І це насправді дає дуже багато надії. Для мене, мене дуже сильно це надихає, тому що я розумію, що ще за моє життя я дізнаюсь якісь факти, які зараз ми можемо сприймати як езотерику, як щось неймовірне, як щось таке, ну це фігня. І я, мене прям від цього, я коли про це думаю, мене прям мурашки, ну блін, як я таке. Саме ось про мозок. Це для мене чомусь мене так дуже сильно надихає. І так, Перша наукова теорія, така найбільш розвинена, це нейробіологічна теорія. Вчені вважають, що дежавю – це збій в матриці нашого мозку. І виникає він через тимчасову розсинхронізацію мозкових процесів. Що це? Як вони це описують, я вам прям зачитаю, тому що <laughs> для мене це щось таке дуже-дуже важке. А у нормі наш мозок спершу аналізує інформацію, потім її усвідомлює. А іноді ці процеси можуть відбуватись одночасно, створюючи ілюзію, що ми вже бачили цю сцену раніше. Як я це розумію? Тобто є е, частина, там якийсь сервер в нашому мозку, який е, інформацію аналізує, інший сервер, який інформацію усвідомлює, тобто перетравлює, переробляє на досвід. І якщо так відбувається, що вони одночасно спрацювали, тобто ми відчуваємо сигнали з двох різних серверів, і він наче подвоюється. Щось приблизно так я розумію те, що в цій нейробіологічній теорії пояснюється як а, феномен ефекту дежавю. Наступна версія. А, дослідження, цікавий факт, який забула вам сказати, вчених з університету Колорадо показали, що люди, як ви думаєте, до речі, частіше відчувають дежавю, коли вони відпочивші, такі наповнені сил, чи коли вони втомлені та перезавантажені інформацією, як ви вважаєте? Просто перевірка <coughs> вашої інтуїції. Коли люди за статистикою частіше відчувають ефект дежавю, коли вони втомлені, чи коли вони, вони наповнені енергією та відпочивші? Поки ви відповідаєте, я далі наступна теорія. Дежавю як переплутана пам'ять. За цією гіпотезою дежавю виникає, коли наш мозок помилково розпізнає новий досвід як спогад. Дуже багато зараз є досліджень того, як працює наша пам'ять і як працюють наші спогади. І доведено, ось це вже доведено, увага, що кожного разу, коли наш мозок щось згадує, він ці спогади відтворює заново. Ще раз, він не залазить в якусь шухлядку і дістає спогад і вам показує, як це було у мультику «Думки на виворіт». Доведено, що щоразу, коли ви щось згадуєте, ваш мозок заново генерує цей спогад. Тобто, один той самий спогад сьогодні та місяць тому, вони у вас різні, тому що вони кожного разу заново відтворюються. І ось такі збої в цьому процесі відтворення можуть створювати ефекти дежавю. Це втомлені, так, правильно, дівчатка, абсолютно правильно.
Доведено вченими, що частіше ми відчуваємо ефект дежавю саме коли ми втомлені або перенавантажені інформацією. Тобто, коли перенавантажені сервери нашого мозку і їм не вистачає ресурсу на те, щоб обробляти інформацію коректно. Я тепер думаю, якщо в мене сьогодні було дежавю, це що, я втомилась чи що? Цікаво, цікаво. Їдемо далі. Деякі експерименти показали, що дежавю частіше буває, коли люди е, перебувають у нових місцях з новими людьми і нові, нові якісь події. Це підтверджує, до речі, гіпотезу про перевантаження інформації. Тому що чим більше нового нас оточує, тим більше інформації поглинає наш мозок і переробляє. Третя теорія, третя наукова концепція феномену дежавю – це е, пов'язана з нашим сном. Є гіпотеза, що дежавю – це просто наші спогади про сни, які ми не запам'ятали. Інколи навіть я чула, та що ж таке? Інколи навіть я чула, що люди, коли відчувають ефект дежавю, вони кажуть, не в мене дежавю, а вони кажуть, я це у вісні бачив. Чули колись таке про дежавю? В мене дуже часто знайомі так казали. Не, не те, що в мене дежавю, або відчуття, що зі мною таке вже було, а казали, мені це снилося. Ось це одна з теорій ефекту дежавю. Можливо, ваш мозок створював у вісні подібну ситуацію, і коли щось подібне трапляється в реальності, у вас відчуття таке, що мені це вже снилося, що щось зі мною таке вже було. Ну і четверта теорія, яка мені дуже сильно відгукується. І тут в цій теорії, якщо її неправильно зрозуміти, можна уйти в езотерику, тому що в езотеричній теорії є схожі концепції. Є схожі концепції. І так, четверта теорія виникнення дежавю пов'язана з гіпотезою квантової фізики про багатовимірність часу. З погляду квантової фізики існує припущення, що час нелінійний. Ми про це говорили, ось в фільмі «Інтерстеллар» ви про це більш можете поглибитись в цю історію і більш зрозуміти, як це відбувається. Хто не дивився ще серіал, який я постійно вам рекомендую подивитись, теж прям must have, щоб зрозуміти, як це працює, як працює квантовий всесвіт і квантові наші реальності, подивитися серіал «Темна матерія» дві тисячі двадцять четвертого року від Apple. Просто будете в захваті. Дівчатка, я всім уші прожужжала, хто зі мною давно, хто зі мною недавно, хто мене ще не знає, прям дуже сильно раджу. Навіть не з точки зору, що у нас в житті, я прям стверджую, що прям так, а з точки зору усвідомити процес створення своєї реальності, процес створення того, що ти маєш навколо себе, від чого він залежить. Там метафорично показано просто найкращим чином, і я в жодному вебінарі, в жодному прямому ефірі краще, ніж там показано, не поясню. Тому всім дуже раджу.
І так, з погляду квантової фізики, існує припущення, що час не лінійний, а складається з багатьох можливих варіантів майбутнього та минулого. Ми про це говорили, що в кожен момент часу існує нескінченна кількість варіацій, концепція мультивсесвіту, назвемо це так. І, і вони в цій концепції сприймають дежавю, причому, ще раз, це наукова гіпотеза, не езотерична. Вже не можу дочекатися другий сезон. Ксенія, а що буде другий сезон темної матерії? Та ви що? Та ви що? Я не знала. Мені, чесно кажучи, не зрозуміло, що там може бути, але клас. Клас. Супер, ви мене прям порадували. Um, мені, в принципі, там пригоди цих героїв, вони мене не так зачепили, як мене зачепила в серіалі «Темна матерія», саме як класно вони показали, що саме впливає на нашу мандрівку простором варіантів. І це прям було настільки точно, настільки яскраво, що мене прям просто пройняло. І так, за цією теорією, за, за концепцією, гіпотезою квантових фізиків, дежавю – це, я зачитую прям <laughs> як написано, миттєвий збіг реальності з альтернативним варіантом подій. Це може пояснити, чому деякі люди під час дежавю відчувають, що знають, що станеться далі. Зараз я спробую вам це... У мене є ще десять хвилин. Я спробую вам це намалювати, якщо знайду, куди я засунула блокнот. Дивіться. Я вам багато разів і на безкоштовному курсі малювала е, простір варіантів. Да, ось, наприклад, точка, де ви є зараз, ви приймаєте якісь рішення, у вас є направо-наліво варіанти, куди йти. Наступне рішення і знову розвітлення, там, наступне рішення і знову розвітлення, і так далі. І таким чином формується ваш простір варіантів після кожного рішення, яке ви в своєму житті приймаєте. Але, як бачите, буває так, що е, різний набір рішень приводить вас в одну і ту саму точку. Ось саме про це і каже ось ця гіпотеза квантової фізики, що е, ефект дежавю, він просто підсвічує, підсвічує, що ще в якому, в якомусь варіанті вашого простору варіантів може існувати така сама подія, в якої ви відчули ефект дежавю. Гіпотеза звучить фантастично, але деякі фізики-теоретики її підтримують. Вони досліджують природу часу. Я впевнена, що на нашу бутність ще буде доведено, що час нелінійний. Ми ще про це просто не факт, що ми ще встигнемо це усвідомити, як воно працює <laughs> насправді, але те, що це буде доведено, я впевнена.
Що хотіла сказати? Ще час у нас закінчується. Ладно, буду пришвидшуватись. Цікаві факти про ефект дежавю. Молоді люди частіше відчувають дежавю. Найчастіше це трапляється з п'ятнадцяти до двадцяти п'яти років. З віком частота ефекту дежавю зменшується. У людей з високим рівнем стресу або тривожності дежавю буває частіше. Дослідження показали, що під час подорожей або переїзду в нове місце ймовірність дежавю зростає. Тобто ви бачите всі фактори, коли нагрузка, навантаження на наш мозок сильно більше. Люди з епілепсією можуть переживати дежавю безпосередньо перед нападом. Тобто, коли йде якийсь збій, спочатку дежавю, а потім у людей виникає приступ, тому що це пов'язано так само з неправильною роботою певних відділів мозку. А тепер які ще є подібні феномени? Я казала, сьогодні ми з вами швиденько і будемо закінчувати. Є їх скільки? Ще три. Три. Є термін, який називається jamais vu. Jamais vu. Це протилежність дежавю, перекладається дослівно «ніколи не бачене». Ніколи не бачене. Це протилежний феномен, коли людина приходить в знайомі місця або знайомі люди раптом знаю, здаються тобі абсолютно незнайомими. Я ніколи не чула про таке від знайомих, але феномен такий існує і, звісно, і у людей воно трапляється. Якщо хтось таке колись відчував, можете написати я. Дуже цікаво почути про ваш досвід. Наступний феномен, який ви сто відсотків відчували всі, але, можливо, слово, термін не знали. Називається presque vu. Presque vu. На кінчику язика, дослівний перевод. На кінчику язика. Відчуття, що ви майже згадали слово чи ім'я, але воно ніяк не в пам'яті не виникає. Сто відсотків всі відчували, але не знали, як це називається. Коли, знаєш, ось воно, ось люди зазвичай ось так що роблять. Ось, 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 ось скидаю, ось воно крутиться щось в голові, ми ще це називаємо, да? Відчували таке коли-небудь? Де коментарі? Що відбувається? Ви що, спите там? Відчували, да? Ось, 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 ось зараз згадаю, ось крутиться в голові. Ось це називається presque vu. І воно має схожу етимологію з ефектом дежавю. І ще один феномен, який має назву дежавіку. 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 Вже пережите. Ось коли ми кажемо, що дежавю – це вже бачене, вже бачене, то дежавіку – це вже пережите. Це такий більш потужний ефект дежавю, коли здається, що ви не просто бачили ситуацію, а знаєте всі її деталі, ніби вона вже відбувалася. Ось, бачите, це ви про присківю. Угу. Присківю, да, дуже часто в нас буває, причому з піснями так ще буває, коли ти не можеш або її згадати, або забути. І тут важливо, знаєте що, важливо перестати про це думати. Як тільки ти перестаєш згадувати, одразу відпускає, і воно тобі в якийсь момент просто чпуньк і прийшло. двадцять п'ять хвилин, в мене є ще п'ять хвилин, якщо є питання, пишіть, я поки висновок вам скажу. Дежавю – це одна з найбільших таких сьогодні загадок про нашу свідомість, про наш мозок. Може бути, це помилки нашої пам'яті. Це ось ці версії, вони, знаєте, такі доволі логічні, доволі логічні, що це якийсь збой в синхронізації пам'яті, або що ще щось нам таке снилося. Але мені особисто більше всього відгукується саме концепція квантової фізики. Мені, в принципі, дуже відгукується ця концепція, тому що вона для мене максимально логічна. Для когось це така історія про езотерику, а для мене ця історія абсолютно логічна. Я дуже часто і дуже багато дивилася і читала книг з science fiction і про моделі часу. І аналізуючи їх, знаєте, ось ці приколи, феномени, це називаю феномен назад в будущее. Якби вони не перейшли в майбутнє, то він би не забрав той, як його, господи, так як воно, ось, присківю, добрий вечір, не маніфест, а альманах, о. Якби він не переніс би альманах, а якби він альманах не переніс, то тоді той злий дядька Бавстейць або Біф не розбагатів би. І, коротше, парадокс вбитого дідуся. Він постійно зустрічається, парадокс вбитого дідуся постійно зустрічається в багатьох фільмах про мандрівки часом. І на основі цього парадоксу вбитого дідуся теорія про нескінченність, ось ця теорія, що кожне твоє рішення створює нову гілку реальності, вона максимально логічна і інакше не може розвиватися, якщо про це задуматись. Я просто дуже багато думаю, і мені логічно лише ось ця концепція. Саме, ну, власне, тому цей блог тут і відбувся. Почитаю, що ви мені пишете.
Ага, у мене було, що йду по вулиці і ні на кого не дивлюсь, думаю, що я цю людину вже бачила. Прикольно. Було і те, і те, Оля. А що ви маєте на увазі і те, і те? І дежавю, і пресківю, і або ще ось те, що, як воно там, забула назву вже. Жамівю. Жила в різних містах і не могла зрозуміти, де я бачила цю людину, в якому місці. Прикольно. В мене про людей взагалі такого не буває. Я обличчя погано запам'ятовую, людей погано запам'ятовую. У мене взагалі пам'ять дуже... Зато номера телефонів пам'ятаю. Ну, раніше пам'ятала, коли ми їх не записували в мобільні телефони. Дати народження пам'ятаю. У мене буває, знаєте, яке дежавю? Я не знаю, може це не дежавю. Я дивлюсь на дату і розумію, що в когось сьогодні день народження, в когось, кого я знаю. Тобто я пам'ятала настільки багато днів народження, що я дивлюсь там двадцять, ось зараз, двадцять п'яте липня. Я пам'ятаю, що в когось день народження. І я не знаю, в кого це. Але я точно пам'ятаю, що в когось з моїх знайомих в цей день день народження. Ось такі, такі свій, своя версія такої дежавю. Будемо з вами закінчувати, бо я запізнююсь на вокал. Сподіваюся, вам було цікаво. А, що хочу сказати? Жамівю і присківю. Угу, да. Що хочу сказати? Альберт Ейнштейн стверджував, що час – це ілюзія. Зараз фізики вивчають концепцію нелінійності часу, що він не, нелінійний, а працює абсолютно по-іншому. В нашу свідомість це поки що не вміщується, але вміститься. Я впевнена в цьому, що там кажуть, що ми переходимо в п'ятимір, в п'ятимірне а, існування. Я поки що не розбиралася з цим. Але я точно знаю, що такі феномени, як дежавю, пресківю, про все, про що ми сьогодні з вами говорили, це все не просто збій, а цьому є якесь наукове пояснення, і мені дуже хочеться, щоб ми з вами при нашому житті е, дізнались і цю таємницю опанували. А, всіх обійняла. Е, гарного всім вечора. Побачимо з вами завтра. Е, не знаю, про що завтра будемо говорити. В мене є перелік тем, але сто відсотків буде цікаво. Всім дякую за коментарі, дякую за вашу увагу. Обіймать. Обіймать і обожать.